I'm sorry, but я написала сценарій, нема куди ноутбук положить, в мене нема адекватного стола, тому що сижу я теж на табуретці. Так що <clears throat> хей-хей, це не дуже смішна Іра, і як бачите, я увліклась. Тож ласкаво прошу тепер вже мою постоянну рубрику, яка буде виходити по понеділкам о 12:00. Нестільовийстиль, де я віщаю про новості модного мира. Той, хто вже дивився цю рубрику, понімає, що ніяких новостей я тут не віщаю, но просто обозріваю всякі типажі зовнішності, стилі, приколдесні штуки, які можуть бути цікавими потенційному народу. Кожен хоч раз в житті чув про стиль Old Money, а в моїх відео, може, і не раз про нього чув. Конечно же, Old Money. Який шик, і Old Money теж піде. Я завжди хотіла одягатись в стилі Old Money, але в мене тільки No Money і Old шмотки. Можливо, ви подумали, що це просрочені гроші. А як ви гадали? Я пошутила. В цьому відео я розповім історію створення стилю Old Money, його основні характеристики та чому він досі лишається актуальним. Як ви вже знаєте, Ірочка тут готовиться, пише сценарії, поэтому тепер вона сидить з ноутбуком, щоб не було такого, типа, бо тому що, знаєте, очі вже так далеко не будуть дивитися на стіл. Тож я подумала, моє відео, делаю, що хочу, сидю з чим хочу. Стиль старі гроші сформувався середину 20-го століття серед багатих типів, які отримали спадок ніфіга собі титул і парочку мільйонів. В цьому стилі одягались ті, хто походив з дуже знатних родів і були багатими все життя. Old money – це типу, коли не сам заробив, а типу від батьків получив. Якби і ти і тоді був багатим, і якби і зараз багатий, і якби ще будеш багатий. Це той спадок, який, скоріше за все, на пару ще віків твоїх. Такі підлітки та їх батьки віддавали перевагу елегантному та комфортному одязі і ніколи не хизувалися речами з логотипами або якимись яскравими елементами швидкої моди. Гуччі би не согласились. Вони ніколи не орієнтувались на тренди, а просто показували свою мовчазну зверхність, віддаваючи перевагу просто комфортному одязі, ну, звісно, з дорогих і хороших матеріалів. Тож переходимо до основних характеристик стилю Old Money. Естетика старих грошей, можна я буду їх так називати, тому що я дуже люблю слово гроші, це повна протилежність швидкій моді. В аутфітах даного стилю основною перевагою є комфорт, як я вже говорила, елегантність. Одяг орієнтується на класичні витончені форми, приталені, але не обтягуючі. Як я вже говорила, з якісних тканин, високою посадкою і таким зручним кроєм. Ну, звісно, ці ж підлітки любили конний спорт. З низькою посадкою штанін не було б видно всю сраку. При правильному догляді такий одяг зберігався би багато років. Екологічно. Хоча вони і так багачі, не знаю, нафіг їм берегти цей одяг століттями. Я зараз не говорю про костюми Шанель. От їх можна приберегти і поколіннями, і століттями. Це скоро будуть як реліквії з Гаррі Поттера по цінностям плюс-мінус. Кольори. Напевно, ви вже помітили, що кольорова палітра майже завжди нейтральна. Тут немає місця яскравим відтінкам. Загалом переважають натуральні кольори, які є в природі. Особливою популярністю користуються блакитні кольори, відтінки бежевого, білого, глибокого чорного. Да, є і не глибокий чорний. Взагалі-то є 50 відтінків чорного.
Чи сірого. Що по принтам? Моя улюблена смужка, до речі, яку дуже важко стирати, тому що не поймеш, типу, його стирати з білими речами чи нафіг цвітними, якщо це цвітна смужка. А якщо це чорна смужка, то взагалі поносив, можна викинути після першої стірки. Якщо не користуватись чарівними салфетками, про які я читала, які вбирають пігмент. Так от, моя улюблена смужка, яка може бути і горизонтальною, і вертикальною, гусяча лапка, іноді допустимий горошок. Але щодо тканин, це завжди натуральні компоненти. Бавовна, шерсть, шовк, кашемір, обожаю кашемір. Аксесуари. На тлі спокійних фасонів та кольорів просто необхідно робити хоча б якийсь акцент. Це може бути гарний ремінь або пояс, або ж сумочка з натуральної шкіри, без логотипів. Головне, щоб сумочка була актуальної, зрозумілої форми, ніяких тобі абстракцій. Також все ще модні акуратні годинники на руку. Время деньги, напевно, теж придумали вихідці з Old Money. Тож без годинників нікуди, раптом пропустять своє заняття по тенісу. Один із моїх найулюбленіших аксесуарів – це шовкова хустинка. Я сама в ній буду на бабу Галю схожа. Але якщо в тебе за спиною 3 мільйона, що б ти не одягла, все одно будеш виглядати прикольно. Також доречні стримані ювелірні прикраси. Нитка перлів, бантики, шляпки, ободочки, капелюшки. Все це необхідно мати в себе у арсеналі, якщо ти хочеш одягатись в цьому стилі. Верхній одяг. Це виключно тільки пальто такого прямого класичного фасону, тренч і шубка. Все. Ніяких тобі пуховичків оверсайзних, не дай Бог кожанок. Взуття. Лакові лофери завжди будуть в тему. Це найгарніше взуття в світі взагалі-то. Балеточки, до речі, в цьому сезоні особливо набирають популярності такі от модельки. Я від них просто в захваті. Вони такі маленькі, акуратні, щоб ваша нога не казалась 41-го розміру. Кросівки, як класична класика Олександра Маквін, може бути конверси, або просто класичні моделі нейтральних відтінків. Тож, як ми вже вияснили, вайб старих грошей – це мінімалізм, самовпевненість, самодостатність. Ну, звісно, якщо в тебе там 3 мільйона за спиною, то важко бути не самодостатнім. Стримана розкіш та елегантність. Найвайбовіша представниця даного стилю – це, звісно ж, принцеса Діана. Вона просто досконалий приклад даної естетики. Ну, звісно, представниця королівської родини. Що ще носити? Оверсайзні спортивні костюми чи що? В кожній статті, яку я читаю, в якій згадується про старі гроші, як приклад, всюди беруть її такою, як вона не було і не буде. Ну, дійсно, кращого прикладу поки що ще нема. В серіалі «Пліткарка» теж можна відчути вайб цих старих грошей по аутфітах головних героїнь, особливо Блер Волдорф. Естетика пліткарки – це оці балеточки, які особливо притаманні стилю old money, обідки, бантики, ну і, звісно, стиль життя. Зачіски, definitely об'ємні гарні пучки, не зализані, або просто розпущене волосся хорошим об'ємом. Якщо в теніс треба йти, можна і хвостик зробити. Коли я чую old money, я відразу згадую про бренд Ralph Lauren. Я не хвастаюсь. Це типовий бренд, який влучає в 100% цієї естетики. Але і серед мас-маркетів є такий бренд, як Massimo Dutti. Це один, майже єдиний мас-маркет, який використовує хороші тканини, натуральні матеріали. Якщо подивитися ще колекцію штанів, це прям точне попадання. Я мріяла в цьому році купити, але не вийшло, тому що розмірів нема. Базовий гардероб в стилі Old Money. Вам потрібна одна єдина річ, щоб бути в цій естетиці. Це гроші.
Мудрі люди називають це капсулою времени чи що. Тож, якщо ви прагнете до вишуканості стилю Old Money, в вашій шафці мають бути такі речі: сорочка класичного фасону у світлих відтінках, бажано Ralph Lauren, але лишіть почку собі, можна просто бавовняну білу. Прямі джинси тут під питанням, тому що всі ми знаємо, що джинси носили тільки бідні. Але я схильна вважати, що якщо джинси сидять ідеально, це прям теж необхідно не тільки в цій естетиці, а просто кожній людині. Джинси — це класика і мусить бути. Штани палаццо, поло, ну звісно, вони були любителями поіграти в теніс, бермуди, стильненько, офіціальненько, твідові піджаки, ненавиджу піджаки, вони мені тригерять ще школи. Трикотажні жилетки, теж не дуже люблю. Лофери — це те, про що я мрію в своїй шафці. Надіюсь, назбираю достатньо грошей, щоб купити з хорошого матеріалу. Блін, без почки ніяк не обійтись. Хороше взуття — це що то для багатих. Об'ємні світри крупної в'язки, це нам на зимушку, щоб не замерзнути. Класичні кардигани теж може бути. Ну, якщо що, утеплиться, на рубашечку накинути і піти грати в теніс теж можна. Пальто або тренч. Тренч зараз кожна друга ходить, так що не купляйте тренчі. Вирізняйтесь. Елегантні приталені сукні, це те, що треба, вдруг там треба сходити на якийсь званий обід. Так що чорна шовкова сукенька тут зайвої теж не буде. Тенісні спідниці. Ви вже поняли, що вони фанати тенісу. Базова футболка чорного та білого кольору, та й все. Щоб приміряти на себе естетику Old Money, не обов'язково мати за плечами 3 мільйони. Достатньо просто купити якісні речі та комбінувати їх. Топ виходить обов'язково, спираючись на останні ціни. Old Money, як і чимало інших стилів, це не просто одяг, це стиль життя. Господи, якщо мені давали по долару за кожен раз, коли я говорю, що якийсь там типаж або стиль в одязі — це стиль життя, я би була мільйонером. Ці люди реально грають в теніс, як ви вже поняли, займаються гольфом, конними в'їздами, люблять мистецтво, грають на музичних інструментах, навіть сміються так хо-хо-хо-хо-хо. Також вони знають декілька мов. Я, звісно, рада за них, але не від всієї душі. Сподіваюсь, вам сподобалось відео і ви дізнались для себе щось цікаве. Надихайтесь, наряжайтесь, адже одяг — це перше враження. До наступних нестільових відео. Па-па! Я все!
Ты все?
Да.
Красный там.
Знаешь, если в ракету нажимать красную кнопку, ракета може взірватися. Ёб тудей, та Саш тут.
Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.